Здоров'я бажаю. Сьогодні у Херсоні через російський обстріл загинув працівник ТЕЦ. Йому було 45 років, мої щире співчуття рідним і близьким. Зараз особливо огидно читати у стрічці звинувачення, що нібито ніхто нічого не робить, аби Херсоном був зі світлом та теплом. Маєте розуміти, що на Херсонщині світло, тепло, вода і газ є не завдяки коментарям в Фейсбуці, а завдяки людям, які щодня працюють там, де небезпечно. Військовим, які прикривають наші ремонтні бригади, енергетикам, які піднімають лінії під обстрілами, комунальникам, які запускають котельні після влучань та латають водогони, перетворені обстрілами на решето. Газовикам, які закривають дірки у трубах, щоб у когось вдома знову працювала плита чи нагрівся чайник. 3 роки Херсонщина має електрику, тепло, воду і газ. Завдяки їхнім зусиллям, роботі та відбудованій системі захисту і фізичному, і військового. Це в умовах, коли за цей же час по області прилетіло понад 650 тисяч російських снарядів. Покажіть хоч один прифронтовий населений пункт України, де на відстані артилерійського пострілу стабільно є світло. Таких немає, а на Херсонщині є, бо ми зробили колосальну роботу, важку та небезпечну. І при цьому взяли на себе відповідальність, від якої інші просто відмовляються. Так, ми вкладаємо державні кошти у захист об'єктів приватних підприємств, зокрема Херсон-Обленерго. Закон забороняє це робити, але ми свідомо йдемо на такий крок, щоб у вас у домівках були електрика і тепло. Давайте відверто. Якби ми цього всього не робили, багато хто навіть і не мав би змоги написати свої звинувачення у Фейсбуці. Бо тоді б в жодному будинку на Херсонщині не було б або ні світла, ані тепла, ані води, ані газу. І ще один факт. Наша енергетична система часто працює стабільніше, ніж у регіонах, куди війна навіть не доходила. Ми споживаємо електроенергії настільки ощадливо, що весь Херсон бере менше, ніж один великий торговий центр в Києві чи Львові. Є речі, про які треба говорити чесно. Є населені пункти, де зараз фізично неможливо відновити електрику. Відправити туди бригади означає поставити людей під прямий приціл. Це не про героїзм, це про вірну смерть. Від початку Великої війни загинуло 15 комунальників та енергетиків. Ще 64 дістали поранення. Я був на їхніх похоронах, бачив сім'ї, які більше ніколи не дочекаються своїх рідних. Хотілося, щоб ви хоча б на мить уявили це перед тим, як писати таке. І наостанок, легко в коментарях розповідати нісенітниці про якісь реверсні переключення, підземні котельні та купол на ТЕЦ. Справжні фахівці працюють на місці, а не в Фейсбуці. Тож запрошую експертів долучитись і покажіть свою фаховість на ділі. Хочете продемонструвати, як треба працювати під обстрілами? Ласкаво просимо.